Хочу з вами, і не тільки з вами, але й з нашим наступним гостем обговорити ось ці наративи, наративи і ІПСО, які зараз просуває російська пропаганда в українській мережі і в закордонній, звісно, ну і для свого глубинного народу, про те, що вони говорять. Так от, вони зараз істерично бояться, що не сьогодні-завтра війська НАТО почнуть воювати в Україні. А, ну і вони говорять, що НАТО ось-ось найближчими днями має ввести свої війська на територію України. Це їхня така нова методичка і новий наратив. Ви, будь ласка, зараз уважно послухайте, тому що тут я зібрала для вас нарізку не лише із пропагандистських шоу, але навіть і е, з новин. Тому що якщо на шоу це хтось може просто ляпнути язиком, так, так подумати, то про те, що це нова методичка, свідчить і те, що в новинах вони роблять такі сюжети. Подивіться, будь ласка.
Нет никаких сомнений, что когда Украина истощит свои человеческие ресурсы, так же, как они молниеносно помогли ресурсами, собственно, армейскими, в смысле боеприпасов, техники и прочее, как только мы это все уничтожили за несколько дней, также они отправят туда и человеческие ресурсы.
Сейчас мы можем проспать переход от войны прокси к полномасштабному участию национальных контингентов, да, пока еще во второй линии, стран НАТО и не только НАТО, да, во второй линии. Нам нужен совершенно новый уровень мобилизации. Но это да, это я представляю, как политическому руководству сложно сказать, что да, триста тысяч там с небольшим мобилизации нам хватило для того, чтобы сдержать агрессию НАТО. Для того, чтобы добиться решительного успеха, нам нужен новый уровень армии, нам нужна массовая обученная армия.
Как раз Орбан на днях заявил, что Запад уже близок к тому, чтобы начать обсуждать отправку своих войск на Украину. В этом контексте несколько иначе смотрится четвертый, запланированный в мае этап французских учений, в котором соберут двенадцать тысяч человек и три тысячи единиц бронетехники.
Сейчас мы видим ситуацию, когда американцы начинают давить на европейские страны настолько сильно, чтобы они уже не только передавали помощь, а чтобы они своими войсками участвовали. И те учения, которые сейчас во Франции происходят, так называемый «Орион двадцать три», где уже имитируются городские бои э, в рамках оккупационных войск, когда они заходят и берут, я не исключаю, что мы увидим вхождение в Западную Украину каких-то объединенных европейских контингентов.
Ну, друзі, ми з вами почули ось новий наратив, нову методичку російської пропаганди про те, що сьогодні-завтра війська НАТО будуть в Україні. Вже там Скабєєві якісь там її воєнкори, не знаю, з глузду з'їхали і говорять, що вони вже не чують в Україні начебто української мови на фронті. Ну, говорять, що там лише одні поляки та німці. Так от, про те, що е, робить Росія на інформаційному фронті, і не тільки, ми будемо зараз обговорювати із нашим гостем, налаштуємо з ним зв'язок і зв'яжемося. Але хочу ще додати про ось ці іпсошні цілі, про те, що роблять окупанти на нашій землі. То от е, сьогодні з'явилася інформація, що От, зокрема, російські окупанти почали начебто говорити про те, що е, Збройні сили України намагаються е, там когось шантажувати, когось вбивати. Ну і це ось такі інформаційні спецоперації ворога.